Бетельгейзе – вмираюча зірка, об'єм якої в 300 мільйонів разів більший за Сонце, хоча важча за нього всього в 17 разів. Вона все ще перебуває в гідростатичній рівновазі, але запаси водню вичерпані і гравітація перемагає. У центрі зірки формується неймовірно щільне залізне ядро діаметром у кілька тисяч кілометрів і температурою в півмільярда градусів. У будь-який момент у найближчі 100 тисяч років трильйони тонн заліза, що рухаються зі швидкістю в чверть швидкості світла, почнуть стискатися. Цю вогняну загибель астрономи називають вибухом наднової. І у випадку з Бетельгейзе це буде вражаюче видовище для спостерігачів на Землі, оскільки зірка розташована всього за 650 світлових років від Землі, шари газу і пилу сяятимуть на нашому небі так само яскраво, як повний місяць протягом кількох тижнів. Коли туман розсіється, ми побачимо зовсім інший об'єкт – нейтронну зірку. Якщо масу зірки було розраховано неправильно, то найімовірніше це буде чорна діра.